Ще нам вдалося створити цю ТСК. Насамперед, основне завдання, і треба спішити, бо ліквідаторів, потерпілих в результаті Чорнобильської аварії стає все менше і менше, і держава має достойно захищати їхні права. А ми бачимо, що є проблеми з пенсіями особам, які належать до категорії чорнобильських ліквідаторів, потерпілих. Також є проблема їхнього в цілому соціального захисту, декому призупинили виплати або їх зменшили. Через те виникла така необхідність створити ТСК, яка встановить соціальну справедливість і негайно її відновить, що особи, ліквідатори, члени родин, відселені з зони Чорнобильської станції, будуть достойно захищені, їм буде і повернуті всі соціальні виплати, пенсії, і крім того ми напрацюємо інші заходи щодо посилення їхнього соціального захисту.